Сортує одяг, їжу та складає ковдри. Від двадцять четвертого лютого педагогиня-організаторка Ольга Майор опанувала нову сферу діяльності. Жінка розповідає, волонтерство – справа кропітка.
Це мій такий перший досвід, але Богу дякувати, що є така можливість допомогти людям, які, ну, дійсно цього потребують. На жаль, є така біда, але ми справимось, ми сильні.
Допомагає сортувати допомогу і Надія Кухта.
Оскільки в нас немає тут бойових дій, і це найменше, що ми можемо зробити від себе, тому що, дивлячись на ту страшну картину, яка склалася, просто шкода, і серце розривається, і що можемо, і допомагаємо, і будемо допомагати.
Волонтерять жінки у штабі глухих біженців України. Запрацював він двадцять четвертого лютого на базі однієї з місцевих шкіл. Цей штаб єдиний в Україні.
Оця робота, я вважаю, дуже потрібна. Чому? Глухі не мають доступу до інформації, їм дуже важко там на місцях. Тому наша ціль надавати допомогу не тільки глухим людям.
Від початку війни тут надали житло семи сотням вимушеним переселенцям з вадами слуху. Також за цей час сформували та відправили у гарячі точки дванадцять тонн гуманітарної допомоги.
Ми отримуємо буде Дніпропетровську область, Нікополь, Марганець, там зараз проблема велика, і одіяло, це все буде Буча, Ірпінь, там теж глухі лишилися без. Оце все відправити, щоб на зиму було чим користуватися.
Отримує штаб допомогу від друзів за кордону, благодійників обласної та місцевої влади.
Ми даємо дані, кому саме, конкретно саме, які міста постраждали від цього лихоліття. Ну, наприклад, Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Миколаїв, Кривий Ріг, Охтирка, Коростень. От ми дзвонимо, вони дають, як добирати. Ну, наприклад, постраждали будівля товариства глухих, неможливо. Брали до себе на квартиру або знайомих глухих до себе і так розподіляли гуманітарку. Отак ми працюємо.
Волонтери розповідають, свою роботу не припиняють ні на день, адже впевнені, усі разом наближаємо перемогу. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.